Доброго дня, друзі! Хотів би сьогодні розказати про не зовсім, скажімо так, часті питання, які ви задаєте, але також є речі, над якими є сенс задуматись. Як ви зараз бачите, у мене на екрані відображаються поліуретанові запчастини для сільгосптехніки, а саме для Claas. І як ви бачите, у нас поступово розширюємо цю нішу, але не так багато у нас поки що є запчастини. Але хотів би звернути увагу на оці три селенблока, які зайшли. В цілому така приблизна ситуація, вона буде стосуватися абсолютно всіх позицій, які тут представлені. Але для прикладу, от останні наші розробки, які ми зробили, це три селенблоки. Як ви бачите, кошти по півтори тисячі гривень за штучку, і вони у нас є по наявності. Але чому вони цікаві і чому, скажімо так, я вирішив записати це відео? Якщо ми будемо брати ці артикули і шукати їх в інтернеті, ну, як ви бачите, ми являємося на першому місці зараз пошуку. І далі є одна компанія тільки з України, яка має у себе на складі ці запчастини. Проте, якщо ми подивимося на ціну, звичайно, це оригінал, треба це враховувати, але ціна чотири тисячі гривень, оригінал Claas. Далі, якщо ми візьмемо наступний селенблок, який у нас також коштує півтори тисячі, ми подивимося, по ньому ми також знаходимося на першому місці. В Україні даного, даної запчастини взагалі нема. Тобто ви можете побачити, що вони є в країні конченій, яка поруч з нами знаходиться, і є в Китаї. Більше їх немає, цих селенблоків, взагалі в Україні. Тому дивимося на третій селенблок, і по ньому буде така сама ситуація. <clears throat> Він є в Україні, він є на одному сайті, але також коштує дві з половиною тисячі гривень. А у нас ви можете всі три позиції придбати по півтори тисячі гривень за штучку. І також важливий момент, всі ці селенблоки у нас є в великій наявності. Тому поступово розширюємо свої, скажімо так, склади, свої, свій асортимент. І, як ви бачите, у нас є на різні види класів, на різні види е, сільгосптехніки, але також, якщо ви перевірите, то ми маємо селенблоки до, в цілому до великої кількості сільгосптехніки. І до John Deere, і до Ferguson, Версатілів, Вердестанди, Ведерстанди, Case. Тому звертайтесь, будь ласка, навіть якщо даної запчастини, яка вас цікавить, в даний момент не маємо ми фактично готової на складі, ми завжди готові розглянути варіанти її виготовлення і запропонувати вам цю запчастину по більш приємним цінам і по наявності в будь-якій кількості, яка вам буде потрібна.